Добрий вечір, громадяни, пані та панове. Тиждень швидко так минув, Стьопа з вами знову. З інтернету і з газети розкажу новини, так, щоби воно дійшло навіть до дитини. Тиждень начався із того, що всі рахували. Хто там виграв, хто програв, як голосували.
Да очень просто. Вот раз, два, три, четыре, пять, шесть — это свинья.
На окремих округах в нас були порушення. Провоцирували кандидати блядські заворушення.
Меня будить?
Були всякі каруселі, тьорки із мінтушками, вброси, напади, погоні і бої з тітушками. Почали вдруг пропадать голови комісій. Отакі то от у нас виборчі колізії. Кажуть люди, то хуйня. Вибори відбулися, порахують голоси, погане забудеться. Головне, що світ признав легітимність виборів. І попало в шапіто значно менше підарів.
Нас нигде не сеяли, не жали, хлеборобы нас не уважали. Мы себя повсюду сеем, чтоб лентяем ротозеем. А на полях осталась труха.
ЦВК, до речі, раптом передумала чекати, а чим швидше оприлюднить усі результати. Стьопа дума, що чим швидше шапіто почне засідати, тим більше шансів, що нам гроші зможуть фонди дати.
У Курского вокзала стою я молодой, подайте Христа ради червонец золотой.
Бо без грошей зимувати як то дуже стрьомно.
Тепло ли те, девица?
Да ты что, старый? Очумел, что ли? Видишь, у меня руки и ноги замерзли.
Треба ж газу докупити, ну хоча би скромно. Ось ще гарна новина з невидимого фронту. Заборона є на в'їзд Охлобистіну й Кобзону. Охлобистін то рашист, з мозгом православним. А Кобзон бандюк поющий, зомбірований главний.
Срочно!
Після купи операцій із підтяжки кожи став Кобзон на мумію, зовсім вже похожий. То все присказка була, а от новость главна. Став Кобзон тепер у Росії консулом Домбабве.
Я прошу прощения, это я устроил этот спектакль для того, чтобы привлечь к себе внимание.
Стьопі кажеться, що случай характерно б***ський. Який консул, така жизнь у Домбабве адська.
Куба, любовь моя, остров зари багровой, песня летит над планетой звеня, Куба, любовь моя.
Хорошо би Україні в симетричнім плані назначити консулом в Домбабве звиклу обізяну. Спільну мову би знайшли з Домбабве примати і, возможно, перестали навіть воювати. Отлічилась у новинах Бондаренко Лена. Стьопі кажеться, що в неї язик по колено. Жалувалася чорнорота, що її притісняють. Холдинг у Михайла Курченка типа відбирають.
Шеф, все пропало, все пропало. Гипс снимают, клиент уезжает. Я убью его, я вам.
Ще казала, що не можна закривати її рота. Хто би то рискнув зробити з таким кашалотом? Як відкриє ту пащеку, то дерева гнуться. Пташки падають із неба, коти не путься. На комп'ютерах сучасних зразу Windows висне. В супермаркетах сметана в упаковці кисне.
Это какой-то позор.
Лучше би послати Лену у Домбабве зразу, то не вижила би там ні одна зараза.
Якби Ленка ще включила сосалку ефективну, висмоктала би мозок всім приматам дефективним. А так в Києві сидить, портить екологію і журнали видає б***ську зомбологію. Попитали журналісти у Дмитра Яроша, що він думає про регіональних кончених опаришів, що пролазять в шапито блоком опозиційним.
Фу, гадость какая!
Немає на них впливу закон люстраційний.
Подлецы! Клистирные трубки!
Ярош слухав запитання, посміхався вуса і сказав: нехай не лізуть, бо п*** їх кусить.
Я би їм не радив би, в принципі, в парламент заходити. Виборці українські, вони будуть дуже незадоволені. Я думаю, що навіть зроблять все для того, щоб вони не зайшли в парламент.
Як пролізуть в шапито, їх винесуть люди. Це якщо вообще зайдуть в циркову споруду.
Дядя, если ты уедешь, нам с мамой здесь не выжить.
На підходах їх ще зловлять громадяни наші і відправлять їх на родину, то есть у парашу. І вообще, казав Дмитро, треба тих бандитів раз назавжди по закону всіх заборонити.
Скоро на тебя наденут деревянный макинтош, и в твоем доме будет играть музыка. Но ты ее не услышишь.
В середу блок Порошенко показав угоду. Як він бачить коаліцію на службі народу.
Давай по-честному, пополам.
А ты не обманешь?
Ты же меня знаешь. Так, это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это обратно тебе. Это все время тебе. Ой! Что ты хапаешь, что ты хапаешь? Не, я такой фасон не ношу. Так, я себя не обделил? По-честному?
Тут Народний фронт сказав голосом Арсенія: нафіга нам ці н**ки і Росія.
Какая это?
Не позволю про царя такие песни петь.
Знову квоти на портфелі, політичне б***ство. Скільки можна отим всім дальше займатися? Як не буде Яценюк у кріслі прем'єра, пролетить вся коаліція, як ота фанера.
Так он лукавый презлым заплатил за предобрейшее. Сам захотел царствовать и всем владеть. Повинен смерти!
Щось не можуть переможці ніяк определиться, який принцип має бути в новій коаліції. Порошенко хоче всіми нагло керувати. Яценюк з Турчиновим типа демократи.
Ты пацак, ты пацак, и он пацак. А я чатланин, и они чатлане. Так что ты цак надень и в пепелаце сиди, ясно?
Стьопі кажеться, дарма наша влада среться. Дочекаються народу, як терпець урветься. Будуть всі тоді га**ни швидко так тікати, що забудуть, як збирались нами керувати. Стьопа дума, що пора вже перепочити. Хто не хоче, то рекламу може подивитись. Отлічилися кацапи в області дизайна, розробили логотип для футболу файний. Що то середній між чужим і яким-то ктулху. Чоловіком-павуком і бомжом з провулку. Адське плам'я, сині очі. Ось рецепт успіха. В інтернеті фотожаби народна потеха. Розпилася зненацька Меркель, бундесфрау. Ставить начала умови по блакитнім паливі.
Штирлиц. А вас я попрошу остаться.
Каже, треба Україні з хуєм порішати, щоби реверсом з Європи газ нам получати.
Я Кемська волость. О, я.
Бо Європі повна жопа без русского газа. Ви тепер нам, українці, не друзья ні разу.
Не жена она мне более, не жена. Во.
Стьопа думає, що Ангела, що би не пила, а своя сорочка завжди ближче їй до тіла. Одне діло Україну кликати в Європу, друге діло заморозить свою лічну жопу.
Their pure blood circulates badly on Russian style of Berlin.
Supermen now prisoners.
Була в середу новина, що з якогось дива кучка тайних підсів Жовтень підпалила.
Київ, кінотеатр «Жовтень», дуже велика пожежа. Бачимо раз, два, три, чотири пожарних розрахунки, навіть п'ять.
Жовтень то кінотеатр, ну і назва місяця. Зараз поджигателів розшукує міліція.
Ищут пожарные, ищет милиция, ищут фотографы в нашей столице, ищут давно, но не могут найти парня какого-то, лет 20, среднего роста, плечистый и крепкий, ходит он в белой футболке и кепке, знак ГТО на груди у него, больше не знают о нем ничего.
Кажуть люди, то попитка вижити хазяїна, щоб задешево купити непогане здання. Стьопі кажеться, що зараз знов пішли процеси чесного отжима зданій бізнес-інтересом.
Ах ты разбойник, вор, бунтовщик! Ты выстроил дом на участке графинь Вишен! Вон отсюда! Вон! Вон!
Ваша милость, но сам граф Вишня разрешил мне.
Молчать! Конфискую! Здесь будет жить злая собака.
Хоча мер наш суперчесний. Ну, Кличко Віталік заявив, що все розрулить і не буде паліва.
Дуже велика задимленість. До речі, що ускладнює потрібну роботу рятівників.
Зремонтує кінобудку, продовжить оренду, зрегулює усі спорні і вузькі моменти.
Для сотень тисяч киян цей кінотеатр залишається тим містом, де вони збирались, проводили час, і впевнений в тому, що наше завдання, щоб кінотеатр залишився без зміни свого профілю.
Стьопа счухав бороду, слухав Віталіка, Стьопі кажеться, що буде іще гірше паліво. Потому що на словах ми йдемо в Європу, а все робимо по звичці строго через жопу.
У четвер були протести від ВО «Свобода». Тягнибок апелював до всього народу.
Москві краще мати інші фракції ліберального спрямування, з якими завжди на певних умовах можна буде домовитися. Бо зі свободою, з націоналістами домовитися було би неможливо.
Розказував, що ЦВК погано рахує, щоби партію «Свобода» кинуть через хуя. Бо задання у них від євроаферістів не пустить «Свободу» в Раду, як тих комуністів.
Союз нерушимый республик свободных. Сплотила навеки Великая Русь. Да здравствует создание воет народа. Великий могучий Советский Союз.
Екзит-поли показали голоси з запасом. ЦВК проценти губить, як в третьому класі.
Кручу, верчу, деревню спасти хочу.
Тягнибок оголосив загальну мобілізацію, би провести в ЦВК народну люстрацію.
О боже, что он делает, cretino? Certi aspetti, non vanno stai cunzi, frutti da diavolo, dove rapine, parole poco vita, dolce vita infinita, mamma mia, quanto è veramente.
ЦВК зробили вид, що сильно обісралися, обіцяли, що знайдуть, де прорахувалися.
Может быть, я и неправильно действовал, но от чистого сердца. Я не мог этого терпеть, ведь воруют, много воруют.
Стьопа дума, екзит-поли – хитра профанація, щоби потім виникали спорні ситуації. Прокололася ФІФА із пальоним роликом, що знімали про футбол руські алкоголіки.
Раз, два, три, четыре. Сколько вообще? Раз, два, три, четыре, пять. Пять. Ага. Раз, два, три, четыре. Сейчас ноготки здесь немножечко. Так.
В чем дело? Потерпите. Сейчас будет готово.
Показали там, що Крим руський є ісконно. Ну, прийшлося вибачатись футбольним г***нам.
На жаль, не догледіли. Так у ФІФА виправдовуються за Крим російський. Із офіційного сайту футбольної асоціації вже видалили ролик, де український Крим було включено до території Росії. Але до того цю творчість російського креативного агентства встигли переглянути тисячі шанувальників футболу.
Стьопі, кажеться, пора бариг тих футбольних ломом пі***ти тяжким, жорстоко і больно. Після довгих перемовин, звісно, не зразу, в п'ятницю вже підписали протокол по газу.
До кінця цього року ціна становитиме $378 за тисячу кубометрів, і Україна зможе, передплативши за газ, скачати 4 мільярди кубометрів палива до кінця року.
Станські аферісти вимахувались жорстко. Так і сяк крутили сраку, ну як целка просто.
Нет, на это я пойти не могу.
Товарищ штаб.
Нет! Мне надо посоветоваться с шефом, с начальством.
Пробували, як англійці, піти без прощання. Но вернулись, підписали, заваляли Ваньку.
Ну как?
Привет от Михаила Ивановича.
Спасибо. Ну что, поймали?
Поймали!
А кто он?
Лопух!
С действующим контрактом российская сторона предоставит в течение этого периода с ноября месяца по март месяц 2015 года скидку к действующей цене по контракту в размере $100.
Ось тепер ми будемо взимку мати трошки газу до весни, а там вже буде так, як карта ляже.
Україна! Йде в сраку, москаль!
Тут же Стьопа все сказав. Добраніч, панове, через тиждень буду вас просвіщати знову.